Олександр Єрьомченков. Фактично зі старту ось таким от чином розпочинають номінальні господарі. Сьогодні Буревій проводить свій заключний матч у цьому сезоні. Нексус відкриває рахунок. Нексус відкриває рахунок Максим Турчин. На п'ятій хвилині 1-0. На користь номінальних гостей. Єрьомченков пропускав м'яча, не грав. Але Єрьомченков. Лепеха. Всередині вересня місяця. Сьогодні тільки п'ятий поєдинок за Буревій проводить R-CUP 13 Євтушенко, а вкидає Щук. Магда. Удар! Реагує голкіпер Андрій Варча. Із чужої половини поля команда Олександра Єрьомченкова. 43-й номер виконує прострільну передачу. Іщук. Євтушенко, неточна передача. Перехоплює Нексус, Троїцький, Турчин. Друзі, на кутовий м'яч від Лепеха. Ой, Фіненко точно, Кривенко. Перехоплене переведення. Карачевський, Магда. Карачевський, момент у Карачевського. Матчу третьої ліги між Нексусом та Буревієм 1-0 по перерві. Максим Турчин 1-1. 1-1. Півтори хвилини минуло ігрового часу у другій 20 хвилинці і Руслан Фролов. Номера Буревія. Він встановлює паритет, друзі, 1-1. Швидко забити вдається команді Олександра Єрьомченкова по перерві. У Нексуса по перерві Іщука в рамці міняє Роман Назаренко. Влучив у суперника. Далі аут.
По сигналу за бокової Данило віддає до центру. І знову там у меншості один із зелено-чорних. Варчук Андрій! Та годі так забивати! Ні, не годі. Гол, друзі. Андрій Варчак. 3-1. Зовсім нещодавно голкіпер номінальних господарів Андрій Варчак відзначився ударом із своїх. Отже, якщо за цією трансляцією вибив, а от для Нексуса Магда. Магда. Учасників звітної гри. І можна вже це саме Варчак. Знову удар від голкіпера. Голкіпера! Голкіпера! Дубль! Дубль! Андрій Варчак робить дубль. Буревій. І якщо брати до уваги всі наші ліги, то явно один із найрезультативніших кіперів серед усіх дивізіонів R-CUP 13. Варчак прийшов в атаці допомогти, але тут ворота порожні. І в них Нексус влучає. Нексус проводить свій другий гол.
Ще раз. Владислав Ляшко. Євтушенко. Заренко реагує. І фіксує м'яча у руках. Лунатиме фінальний свисток. Сьогодні з рахунком 4-2 Буревій обігрує Nexus.